Дорогі водолії, рада вітати вас на своєму каналі. Карта дня з понеділка по неділю. Давайте дивитись, яким буде тиждень для вас. І так, понеділок. Старший аркан імператриця. Просто чудово. Все буде так, як ви того хочете. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Уже пишу не перший розклад і хочу сказати, що на цьому тижні дуже часто випадає старший аркан мир. А це говорить про те, що буде налагоджуватися енергія, будуть примирення, як кажуть, будуть згладжуватися гострі кути. І цей тиждень також для вас важливий в ваших планах, цілях, в ваших мріях, тому що, як я сказала на початку, все буде так, як ви того хочете. Якщо вам треба з кимось помиритися, то цей тиждень просто ідеальний для цього. І так, дорогі глядачі, з понеділка треба дійсно запланувати щось і почати діяти. Імператриця дає вам таку можливість, тому що ви будете в енергії, ви будете в ресурсі. Найголовніше, що ви точно знаєте, як керувати ситуацією. У вівторок вам треба розібратися в сердечних справах, тому що любов, кохання не дає вам спокою. В когось занадто пішло таке розслаблення в житті через стосунки, а в когось, навпаки, можливо, тут навіть загострилось і почало дуже сильно палати всередині. Тому тут треба проговорити якісь моменти, з'ясувати для себе якісь деталі, поспілкуватися і розкласти все по місцях. Любов – це прекрасно, але коли її забагато, можливо, я скажу зараз такі дивні речі для вас, тому що не буває любові забагато, але коли насправді ви дуже сильно включені в стосунки, в почуття, то у вас стоїть інше щось, розумієте, фінанси, до прикладу, робота, і тому тут треба розібратися. В середу все може піти не по плану, тому що тут старший аркан башня, але хочу сказати, що ці зміни будуть тільки вам на користь, тому що як вас викидають з ситуації, ви дивитеся по-іншому на все це і тоді приймаєте зовсім інакші рішення. Тому будьте готові, що все піде не по плану, але це буде з користю для вас. В четвер, дорогі глядачі, ви кудись, можливо, поїдете, тому що якраз аркан Колісниця відкриває для вас дорогу, нові можливості, нарешті запускає те, що стояло довгий час на місці, і тут треба діяти, обирати і лише вперед. Пам'ятайте, як тільки відкривається дорога, треба що робити? Треба їхати для того, щоб все було добре, для того, щоб мати наповнення і, звісно, почувати себе щасливими. В п'ятницю, дорогі глядачі, старший аркан Зірка дозволяє якраз отримати бажане, і насправді то збуваються ваші мрії, ваші бажання. Ви маєте розуміти для себе, що не можна зупинятися на досягнутому, обов'язково заплануйте щось нове на майбутнє і дозвольте собі спочатку відчути, що все можливо. Тільки так ваші мрії, ваші бажання будуть збуватися і ви досягнете бажаного. В суботу, дорогі глядачі, старший аркан Мир дає можливість, як я вже сказала, налагодити стосунки, почуття, спілкування, з кимось примиритися. Ви будете почувати себе зовсім по-іншому, відновиться ваш імунітет, ваша енергія, бо коли ви будете в стані спокою, то ваше здоров'я прийде в норму. Тому користуйтеся цим днем, ви знайдете правильні слова і згладите гострі кути. Ну і неділя, дорогі глядачі, можете потратити щось на себе. Заплануйте відпустку, поїздку, покупку, тому що ви цього заслуговуєте і буде все так, як ви того захочете. Пам'ятайте, таку пораду я дала вам на початку тижня. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!